18-та сесія Южноукраїнської міської ради, яка відбулась 22 лютого, окрім безпосередньо місцевих парламентарів, зібрала небувалу кількість гостей високого рівня та журналістів місцевих та обласних ЗМІ.
Надання соціальних послуг місті.
Такий ажіотаж, поза всякий сумнів, спричинила заява міського голови Андрія Стуліна, із якою він виступив за кілька днів до пленарного засідання на прес-конференції в інформаційному агентстві «Уніан».
У нас Роман Іванович Забзалюк є, буде оголошує декілька заяв. Якщо є. За цією постановою мене було притягнуто до адміністративної відповідальності за те, я сподіваюся, всі знайомі, хто не знайомий.
Андрій Стулін наголосив на тому, що напередодні виборів у Верховну Раду Южноукраїнську представники провладної партії намагатимуться за наказом губернатора здійснити протизаконне захоплення влади. Проконтролювати ситуацію в місті енергетиків прибули народні депутати України Роман Забзалюк, Сергій Подгорний, Сергій Веліжанський, а також представники Миколаївської обласної ради, голова ради Ігор Дятлов та декілька обласних депутатів.
Прошу лічильну комісію прийняти вашу увагу на той факт, що
Керманич органу представницької влади області Ігор Дятлов, мотивуючи свій приїзд в Южноукраїнськ, прямо зазначив: він тут, аби подивитись, хто має наміри захопити владу і яким чином.
Я вот послушал выступление все-таки главой можно. То, что касается угроз, которые... Я здесь по одной простой причине. Я посмотрел телевизор, я прочитал интернет, я прочитал газеты. Я увидел, как вы, как должностное лицо, обвинили определенные силы политические, что на этой сессии будет осуществлен рейдерский захват власти. Вот я здесь от власти, для того, чтобы никаких рейдерских захватов не было. Я хочу посмотреть, кто будет захватывать власть, как ее будут захватывать, потому что это обижает в первую очередь, ну, как мне кажется, в первую очередь население Николаевской области.
переважно випадках, де не вбачається складу злочину, хочу додати, що
Одразу після відкриття сесії міський голова проінформував присутніх про те, що в кінці минулого року суд визнав його винним у скоєнні адміністративного правопорушення.
відповідно до закону України про засади запобігання і протидії корупції, Южноукраїнським міським судом було винесено постанову про визнання мене, Стуліна Андрія Миколайовича, винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 172 пункт 4 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме порушення особою встановлених законом обмежень щодо входження до складу органу управління чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, що тягне за собою накладання штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією отриманої від такої діяльності, та покладено на мене адміністративне стягнення у вигляді штрафу в сумі 2000 гривень на користь держави. За цією постановою мене було притягнуто до адміністративної відповідальності за те, що на момент вступу в силу закону України про засади запобігання і протидії корупції я був власником частки капіталу підприємства «Пластик Ярд».
З текстом цієї постанови, я сподіваюся, всі знайомі. Хто не знайом, то на гуглі з словами «Стулін» і постанова ви її знайдете.
За словами Андрія Стуліна, таким чином він хотів донести цей факт до депутатів та громадськості. Він також повідомив, що згідно із рішенням суду сплатив до міської казни 2000 гривень штрафу. Зазначив він і те, що, можливо, вже найближчим часом обставини, за наявність яких його було покарано, взагалі не вважатимуть порушенням. Адже сьогодні у Конституційному суді народні депутати від провладної партії регіонів оскаржують саме ті норми закону про корупцію, за якими його було залучено до відповідальності.
Навчіться себе вести. Ви ж повернули. Будемо Друге, про приватизацію. Також хочу звернути вашу увагу на той факт, що 8 лютого 2012 року Конституційний суд України за поданням 53 депутатів Верховної Ради, членів партії регіону, приступив до розгляду питання щодо визнання такою, що не відповідає Конституції України, саме тієї статті закону про засади запобігання та протидії корупції, за порушення якої мене було притягнуто до адміністративної відповідальності. Хочу додати, що громада южноукраїнська від так званих корупційних дій мера, про які дуже багато сказано, не втратила ані копійки. Тому що мене звинуватили в тім, що я пізно перереєстрував свою долю.
Слідом за мером виступили із заявами представники фракції «Батьківщина». Депутат Микола Сімченко оголосив, що за рішенням фракції відтепер він є її очільником, а його попередника Сергія Горностая взагалі виключено з складу фракції за порушення партійної дисципліни.
Довожу до відома міської ради інформацію про зміну.
Разом із заступником голови фракції партії регіонів Євгеном Квасневським він нібито намагався погрозами та підкупом змусити своїх товаришів голосувати за відставку діючого мера. Підтвердили факт спроби підкупу та шантажу відразу декілька депутатів фракції «Батьківщина».
Пропозиції були відносно
Одним за голоси проти мера пропонували посади, інших просто залякували позбавленням роботи.
засідання депутатської комісії з питань дотримання законності. До мене особисто звернувся депутат Южноукраїнської міської ради від місцевої організації партії регіонів Квасневський Євгеній Анатолійович та запропонував мені під час сесії, яка відбудеться 22 лютого 2012 року, проголосувати за відставку вже колишнього мера Стуліна, як пояснив він це тим, що питання особисто зі Стуліним вирішено на вищому рівні. В обмін на те, що я проголосую за відставку міського голови під час сесії міської ради 22.02.2012 року, депутат Квасневський повідомив, що він має делеговані повноваження від вищого керівництва партії, в подальшому буде обраний секретарем Южноукраїнської міської ради та має можливості та дає відповідні гарантії з приводу того, що в подальшому саме він буде вирішувати питання працевлаштування в місті на керівних посадах. В зв'язку з чим депутат Квасневський особисто запропонував мені посаду начальника міської служби з справ дітей.
Зі мною вели розмову Квасневський Євгеній Анатолійович та Горностай Сергій Валерійович. Текстовка майже була ідентична, про яку сказав депутат Ільясов. Розмова велась стосовно того, що я працюю на підприємстві комунальному, в цьому підприємстві також працює Члени моєї родини, і потрібно задуматись, що буде з ними подалі.
Зі мною також велася розмова із вище згаданими депутатами. Було запропоновано визначитися із подальшою позицією, від чого буде залежати подальше перебування на посаді, яку я займаю, керівній посаді, і, відповідно, те, що виховую сама дитину.
Сергій Горностай жодним словом не відреагував на заяви своїх однопартійців, а Євген Квасневський, заступник голови фракції партії регіонів, звинувачення в шантажі представників «Батьківщини» категорично відкинув.
Що да, як депутат, як можна сказати, політик тільки в маленькому масштабі, розмовляв з вище назначеними з депутатами від вашої фракції. Але я категорично відмовляюсь від того і заявляю офіційно, що я нікого не підкупав, тому що я не бізнесмен, я працівник МНС, я працюю на одну зарплату. Я ні від чого імені не відступав, я відступав від імені, говорив від імені зам голови фракції партії регіонів. Вопрос шантажа, я теж цього не розумію. Тому, якщо тут є правоохоронні органи, якщо нам буде подана заява, я готовий дати любі по цьому поводу пояснення.
На захист колеги по фракції стала депутат Олена Кокол. Вона виказала думку про те, що переговори, які велися із депутатами від «Батьківщини», не є протизаконними, і заявила, що із її однопартійцями також періодично ведуться переговори, але не уточнила, хто їх веде і з приводу чого.
Как и по любому другому вопросу в нашей Раде идут переговоры. И не секрет ни для кого, что с членами партии регионов велась точно такая же работа по этим данным вопросам. Так что давайте не будем выслушивать обвинения друг друга.
Чи дійсно мали місце факти шантажу? З'ясовувати це справа правоохоронців. Має намір розібратись із цим і представник вищого законодавчого органу держави. Народний депутат Роман Забзалюк, який є головою підкомітету Верховної Ради з боротьби з організованою злочинністю та корупцією, затребував надати йому для подальшого розгляду всі заяви депутатів міської ради, які були озвучені під час сесії.
Ми, як посадові особи вищого законодавчого органу держави, почувши цю інформацію, вимагаємо у відповідності до статусу народного депутата України від вас, шановний Стулін Андрій Миколайович, від секретаря, надати нам в обов'язковому порядку стенограму, надати в обов'язковому порядку заяви і аудіозаписи тих заяв, які зроблені депутатами міської ради.
Можна сказати, що після узяття до відома всіх проголошених заяв робота сесії більше так і не увійшла в ділове русло. Депутати не приступили до розгляду питань порядку денного, які планувались на 18-ту сесію. Та і обіцяного імпічменту міському голові не проголосили, хоч намагання були.
Прошу Внести до порядку денного 18-ї сесії міської ради питання про постанову Южноукраїнського міського суду Миколаївської області від 29 листопада 2011 року за справою номер 3 983 2011 і питання про постанову Южноукраїнського міського суду Миколаївської області від 29 листопада за справою номер 3 983 11.
Опоненти міського голови, депутати від партії регіонів, декілька разів вимагали включити до порядку денного сесії питання, яке, можливо, стало б першою сходинкою до розхитування крісла під керманичем міста. І тільки за цієї умови погоджувалися взагалі затверджувати порядок денний сесії. Причому наполягали, що питання, про яке йдеться, неодмінно було розглянуто першим.
Наша фракція, наші депутати настають. Ми готові голосувати в цілому за повістку дня, включаючи ці питання, 15 і додаткові, но однозначно питання, що касається розгляду справи по суду, включити першим питанням.
Наполегливість політичних опонентів мера певним чином виправдана. Рішенням суду Андрій Стулін визнаний у тому, що, перебуваючи на виборній посаді, він мав одночасно корпоративні права в одному з приватних підприємств. Якщо довести, що це суміщення посад, то можна й змусити міського голову скласти свої повноваження. Чи дійсно спрацює така схема? Однозначно відповісти на це питання, мабуть, не можна. Принаймні у однопартійців Андрія Стуліна сумніви щодо його вини є. На цьому наголосив депутат Верховної Ради Роман Замзалюк. Він заявив, що має намір вивчити питання відносно корупційної справи Стуліна, бо впевнений, що вона таки має політичний відтінок.
Ми з вами, давайте покладемо руку на серце, прекрасно розуміємо, що є й політичні відтінки. Є певне бажання, декого правда, ми з вами здогадуємося, відверто говоримо про що. Хоча є серйозні питання, дуже серйозні. І давайте так, тому що по протоколу, тому що ми тепер будемо вивчати поглиблено це, там так само є серйозні питання по складанню цього протоколу, по сумісництву. Якщо вже складаєте, то, будь ласка, складайте фахово, а прибуток виявлений? Не виявлений. Там є питання. Тобто я взяв до уваги, і ви правильно підняли питання. Беручи, відхиляємо зараз політичний момент, а ми з вами, ну, знаємо. Ну, от таке життя зараз.
Та у опонентів діючого мера з приводу цього своя думка. Тому й наполягали, аби питання про нібито корупційне діяння южноукраїнського мера було розглянуто якнайшвидше. Представників фракції партії регіонів гаряче підтримав і головний комуніст міста, депутат Юрій Телятник.
Питання повинно бути розглянуто. Ми ніколи нікому не заперечуємо, що має право подивитися це прокуратура, Комітет Верховної Ради.
Присідайте. Присідайте.
У вас будуть підстави в суді це опровергнуть, це рішення.
Юрій Васильович, чого ви так?
Раді Бога, чого ви так боїтесь? Депутати сьогодні не приймуть ні одного рішення, поки не візьмуть до відома рішення суду і постанову суду.
І це все, Андрій Миколайович, тому що ви, це все внутрі вас.
Та питання, на якому наполягали опоненти Андрія Стуліна, все ж таки не було включено до порядку денного сесії. Мотивацією для цього став висновок юридичної служби міської ради.
Законом України про доступ до публічної інформації, а саме частина 3 статті 15, наголошує на те, що всі проекти рішень органів місцевого самоврядування повинні бути опубліковані за 20 робочих днів до моменту їх прийняття та розгляду на сесії. Тому зазначене питання не може бути включено до порядку денного цієї сесії.
Не порушувати законодавчо визначеної процедури прийняття рішень рекомендував місцевим парламентарям присутній на сесії депутат Верховної Ради Сергій Подгорний. Він застеріг, незаконні дії можуть стати підставою для розпуску Ради, і такі випадки в Україні вже є.
Та органи місцевого самоврядування і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Я є головою підкомітету з питань виборчого законодавства в комітеті з питань місцевого самоврядування. І ми дуже часто за останні півтора року, я маю на увазі після жовтня 2010 року, коли були обрані всі у нас депутати, ну в більшості місцевих рад, дуже часто зараз розглядаємо питання щодо призначення позачергових виборів. Але якщо раніше це було в основному позачергові вибори голів, то вже за ці півтора року ми розглянули декілька питань призначення позачергових виборів рад. Останнє буде завтра в порядку денному по Софіївській Борщагівській. І тільки тому, що Рада прийняла незаконне рішення по голові. Не порушуйте закон, щоб не вийшло таким чином, що завтра приїде сюди комісія, подивиться всі ці документи, подивиться стенограму і скаже, що Рада порушила закон. І тому є стаття 78, яка за висновками комітету може прийняти рішення про проведення позачергових виборів і Ради.
Адже, незважаючи на застереження, представники фракції партії регіонів стояли на своєму і навідріз відмовились голосувати за порядок денний сесії без включення до нього запропонованого ними питання. Міський голова також не поступився. Протистояння тривало 2 години.
І це все, Андрій Миколайович, тому що ви...
Опоненти так і не досягли згоди в інтересах громади. Врешті-решт, головуючий на сесії Андрій Стулін вирішив закрити пленарне засідання, яке фактично так і не розпочалося.
І попереджаю вас, я не розбирався. Чи є у вас інші пропозиції щодо порядку денного?
Мы настаиваем на включении вопроса в повестку дня и постановке его номером первым. Потому что мы сегодня видим с вами тот ажиотаж, который вызвал этот вопрос не только в межах Николаевской области, а и в Украине всего.
Поэтому мы настаиваем на включении вопроса в повестку дня для того, чтобы мы могли его разобрать и принять по нему решение.
Оголошую 18-ту сесію Южноукраїнської міської ради 6-го скликання закритою.
Більше двох десятків питань, що стосуються нагальних проблем городян, так і залишились нерозглянутими. Вже під час підготовки до ефіру цього матеріалу стало відомо, що на 7 березня міський голова скликає позачергову сесію ради. Відповідне розпорядження розміщено на офіційному сайті міста.